Дві зупинки у Полтаві планують поточно відремонтувати, адаптувавши їх для людей з інвалідністю. Йдеться про Корпусний парк та 1100-річчя Полтави.
Зонування. Транзитний, можна інший колір, можна іншу фактуру.
Простори довкола зупинок попередньо дослідили, врахували всі зауваження членів комітету доступності та опрацювали деталі. Тільки після цього оголосили тендер, зазначив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко під час спільної виїзної наради за участю представників інклюзивних груп, виконавчих органів міської ради, депутатів та транспортників. Зокрема, на локаціях планують укласти тактильну тротуарну плитку, що вказуватиме напрям шляху для незрячих людей та попереджатиме про перешкоди.
Це стосується облаштування зупинок, це стосується, можливо, реконструкції стовпчиків, це, ну, згідно норми, згідно вимог і пропозицій, які дали нам колеги, радники по безбар'єрності. Також це стосується заміни плітки, буде плітка аналогічна, плануємо плітку аналогічну, таку як коло флагштока, яка не така скользка. Ну і, звісно, з дотриманням всіх вимог будівельних, зручності і таке інше. Це стосується переходу з Златоміста і з переходу з цієї сторони.
Коли ми розглядали, яким чином повинна бути облаштована ця зупинка, звісно, ми обов'язково враховували сюди ще і ті заходи, які створюють безбар'єрність. Причому безбар'єрність для всіх категорій населення. Згідно державних будівельних норм, це цілий комплекс, да, щоб тролейбус міг під'їхати якомога ближче до зупинки, щоб не було цього руйнівного стану, щоб були засоби орієнтування. Як пройти, як проїхати, як дізнатися.
Вартість робіт по вулиці Соборності складає 3 мільйони 904 тисячі гривень, по Європейській – 1 мільйон 126 тисяч. Кінцевий термін подання тендерних пропозицій на ремонт зупинок «Корпусний парк» та «1100-річчя Полтави» – 8 жовтня. Роботи планують завершити до нового року. Ремонт зупинок в історичному центрі міста – ініціатива Ради безбар'єрності, яку міська рада підтримала та передбачила на це бюджетні кошти, говорить начальник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко.
До нас звернулися члени Ради безбар'єрності, щоб ми дотрималися всіх норм і правил по безбар'єрності. Тому збирали нараду, враховуємо це все, буде враховано при виконанні цього ремонту, тому що повинно влаштувати комфортні умови по всьому місту для ветеранів, ветеранок та для людей з інвалідністю.
Тарас Панасенко додав, облаштування просторів з урахуванням норм доступності – вимога часу, адже місто має бути максимально комфортним для всіх, зокрема для захисників та захисниць, які повертаються з травмами.